Всім привіт! В попередній серії ми купили комплект дисків з ковпаками Kia автомобіля за тисячу гривень. Ковпаки вдалося продати за п'ятсот гривень. Два колеса безплатно получилося. Дісочки ми вже накинули на ті колеса. Також докупили чотири шини на шістнадцять за вісімсот гривнів і комплект дисків на шістнадцять Рено за тисячу гривень. Покрасили попередні збортовані ну, диски з шинами. Так що помаленьку вже почалося підмиватися і на шістнадцять диски. Але я їх не фарбував, трапився клієнт, який їх забрав, плюс п'ятсот гривень. На них вийшло, ну, я вважаю, що це нормально. Помаленьку, помаленьку все рухається. Запасочки теж вже все майже допродано.
Для хейтерів, хто буде писати, що не врахував фарбу. Фарба вже стара, торішня чи позавторішня. Я не пам'ятаю, її купляв, але колись красив ними два комплекти дисків. І ще буду освіжати цього року зимовий комплект, бо от такий трошки ржавчинка пішла після зими. В тому році, мабуть, я два комплекти красив, літній і зимовий. У мене два комплекти на дисках. То цього року я літній не красив, бо їм нічого, там все з ними нормально, а зимові трошки піддалися корозії. То освіжу чуть-чуть з двох сторін, швиденько. Поки вітер, везем колесо, запаску на відправку на нову пошту. До речі, тут забігав, мені треба було дещо видрукувати. І на нову пошту мені їхати прямо. Прямо по дорозі. Я не їду спеціально по, по відправці. Їду по дорозі. Так, в гаражі спакував запасочку. На п'ятнадцять з диском продається. сто завдатку, тисяча гривень має бути продаж. Веземо на пошту. І знову рубрика колеса. Купив чотири отаких колеса. На п'ять шпилючок. Стан побачимо потім. За вісімсот гривень пакуємо. Ну що ж, вигружаємо диски в гараж. Носимо помаленьку. До речі, до речі, Оригінальні диски Renault. Все оригінальне. Під, під роботу. Ось такі трішки ржавенькі, але почистяться, пофарбуються, будуть вони гарненькі. Основне, що рівні, а решта все дурниця. Все, чотири диски на місці. Е, добавимо ще сюди. Пересилка сімдесят гривень диск. До праці. Щойно з шиномонтажки купив був чотири ось таких колеса з таким гарним протектором. Ось. Досить непоганий протектор, зимова шина. І було в комплекті з дисками, розбортірував. Ну, шини, мабуть, підуть швидше в диски з якоїсь, ну не знаю, може, якоїсь маленької машинки, може не ходові, а шини треба бігом продати. Буде продаватись окремо, не комплектом. Все, носимо в гараж. Так, лишилося визначити, з якого авто диски, щоб їх якось продати. До речі, диски з шинами. Ось. Були куплені за тисячу гривнів, плюс сто гривнів шиномонтаж. Ну що ж, отакі чистенькі помиті колесика і натерті стали. Ось це ще три. Складаю. Фотка, фотка, фотка. В інтернетик і продаємо. На старті ставимо дев'ятсот гривень. А там, а там будемо бачити, щоб були гарненькі і чистенькі. Ем, до речі, диски з них поміряв розболтовку чотири на дев'яносто вісім і центральний отвір п'ятдесят три чи п'ятдесят чотири я забув. Е, перемірюю в оголошенні вже детальніше напишу. Диски будуть недорогі, по двісті гривень або по двісті п'ятдесят. Дивлячись, чи від ходового авто, чи ні. Диски на чотирнадцять вже помиті, сохнуть. Компресором красити не буду, де-не-де є ось таке риженьке. І ось таке ми його з балончика легенько пшик-пшик, фотка-фотка. І в інтернет. Е, ну що ж, спакував чотири диски на чотирнадцять. Я думав, шини продадуться швидше. Ну, на жаль, мабуть, мабуть, звичайно, продадуться швидше диски. Їдемо на пошту.
Так, ну що ж, чотири колеса вже спаковані на чотирнадцять, що були на дисках. Ті, що диски попередньо відправляв. Їдемо на пошту, завозом відправляємо, Олікс доставка.
Ну що ж, отримані чотири таких диски.
Ой, зайчики кулі.
чотири на сто, Renault Megane, Scenic два, Megane два, Sandero, Dacia.
Один.
Ось такі вийшло пофарбувати дисочки. Диски пофарбовані з двох сторін. Оригінальні реновські. Наклеючки позаклеював скотчем, щоб не зафарбувати. Напис теж заклеєний скотчем. Все. Фотка, фотка, інтернет. Так, ну що ж, диски продані, плюс дві тисячі шістсот гривень до бюджету.
Також є халтура. Покрасив такі титани на кашкай. Зайшли ось такі диски на пофарбування. Треба перешкурити і, і пофарбувати. Одненького вже, одненького вже перешкурив. Зараз другого перетрем. І ще два. Робимо все, за що платять. Ось такий результат получився по фарбуванню дисків. Навіть полаковані. Не тільки. А, дивись, дивись. Як лак блищить. Особливо гарно видно на цьому. Ну що ж, залетіли нам на покраску ще одні диски. Ці диски будемо фарбувати З двох сторін. Так. Тут не забути, потрібно балансіра ще зняти. Спочатку фарбуємо з внутрішньої сторони. Ну, цей один чорний диск був, то другим слоєм вже все гарно закрилося. Пушечка. А ось ці три диски були сірі. Тобто я десь фото вставлю зараз, справа зліва. І другим слоєм ще не дуже перекрилося. Ось тут, ось тут, ну таке рябеньке. Зараз трошки підсохне. Все, дисочки зафарбовані. Чекаємо півгодинки і лакуємо. Все чітко. Ну що ж, пофарбував, лишив, і ось тут все сюди потекло. Ось на цьому краю, на всіх трьох дисках. В цьому все нормально, ідеально. А на цих потекло. Я думаю, того, що воно було близько біля дверей. Ну, але сьогодні є УФО і будемо трохи підсушувати, щоб догрівалася фарба. Ну що ж, ці три диски перефарбував. Норм. Разом собі спойлера пшикнув. Норм. І чекаємо, поки підсохне. Трохи додаємо УФО. І, і будемо лакувати. Що з того вийде, побачимо. Такий
Га?
результат получився по красці.
Я порахую тільки вони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Досить непогано. Цей раз не кота яя. Роботу далі будуть залітати. Ось такі диски з трафіка. Два. Ще два.
Ой, дивіться, скільки багато коліс.
Ну що ж, покраска закінчена. Досихають. Ну що ж, диски вже на складі в гаражі, вже висохли. Завтра можна забирати. Ну що ж, придбані знов такі диски з доставкою прямо в машину. Доставка по дорозі. Все, чекаємо в проекті. п'ять на сто чотирнадцять на Меган три Сценік три.
Диски розпаковуємо і будемо дивитися, що в нас тут прийшло. Ну, вже бачу, що трохи ржаві. Коротше, зараз розпакую, покажу. Ось такі вони зсередини. Трішки ржавенькі. Буде що почистити. Трохи-трохи я очікував, що краще. Ну, але що ж поробиш? По цій стороні здалека вони мають трішки кращий зовнішній естетичний вигляд. Але якщо придивитися ближче, по іржі пофарбовано з балончика. І структура тут теж така шершава, як з балончика. І так на всіх чотирьох. Ну що ж, будемо мати трошки роботи. Ну так що ж, фарбуємо зразу два комплекти дисків на Renault Megane два, перепрошую, Megane три, Scenic три. Не граємось, нема часу, нема погоди. Зразу таким рядочком з одної сторони. Пшик-пшик-пшик, перевертаємо на другу сторону, пшик-пшик-пшик. Ідеалу тут не буде. Тут нема з чого робити ідеал.
Так що робимо фотка-фотка і інтернет. Розміщуємо оголошення. Ціна буде десь п'ятсот-шістсот гривень, може шістсот п'ятдесят. Так що розміщуємо. Ну, на момент розміщення продані плюс дві тисячі.